Лада стояла посеред густого лісу, загорнута в сріблястий серпанок місячного світла. Вона не пам'ятала, як сюди потрапила. Останнє, що залишилось у її спогадах, це місто, холодний дощ і розпач, що гриз її серце. Вона втратила все – роботу, дім, навіть віру в себе. Але тепер перед нею стояв невідомий шлях. Гілки дерев спліталися у дивні символи, а вітер шепотів слова, яких вона не розуміла. Їй здавалося, що десь у темряві за нею спостерігають очі. «Не вір!» – прошепотів голос із глибини лісу. «Нікому не вір, крім себе!» Лада озирнулася, але нікого не побачила. Вона відчувала, що страх намагається скувати її, але раптом всередині з'явилося щось нове. Тепло, немов невидима сила, підтримувала її. Вона ступила вперед, довіряючи своїй інтуїції. Кожен крок відкривав перед нею нові знаки. Старий міст, що вів через бездонну прірву, статуї з порожніми очима, що здавалися живими, і золотий ключ, що лежав посеред лісової галявини. Коли вона взяла ключ до рук, усе довкола змінилося. Ліс розчинився в мороці, і вона опинилася перед старими дверима. На них був напис «Не проси, знай, що у тебе вже все є». Лада зрозуміла, що відповідь завжди була в ній. Вона вставила ключ у замкову щілину, і двері відчинились. За ними було не щось нове. Там була вона, сама, впевнена, сильна, вільна. Вона більше не боялася. Вона знала, що Всесвіт завжди поруч, що їй не потрібно благати, достатньо довіряти. Вона зробила крок уперед, і світло заповнило її душу. Темрява більше не мала над нею влади. Дякую, що були зі мною. Якщо подобається, підписуйтеся. До нових зустрічей. Люблю вас!